Було досить передбачувано те, що вони не будуть продовжувати зернову угоду, а будуть намагатися тиснути на Україну, а також на наших партнерів, щоб перезаключити цю угоду вже на своїх умовах. Саме тому 14 липня Путін заявив Ердогану, що він зацікавлений в продовженні зернової угоди, але після того, як Ердоган про це заявив вже зі свого майданчику, зі своєї позиції, до того ж іноземним журналістам, іноземним ЗМІ, Росія підтвердила навпаки, що вона виходить з зернової угоди. Тобто це некрасиво дуже було по відношенню до Ердогана, хоча хіба ж це в перший раз, коли Путіну не треба взагалі вірити не тільки на слова, а навіть на те, що які документи він підписує. І після того, як було розірвано зернову угоду, почались удари по Одещині, а також по Одесі та області, а також по Миколаєву. Переважно основні удари саме по Одесі, оскільки Одеса грала головну роль зернового хабу. І саме ці удари – це є терор. Це терор, який демонструє позицію Росії з прагнення змусити Україну, а також наших міжнародних партнерів, знову повернутися до зернової угоди, але вже за умов Росії, з її превалюючою роллю. І не просто з її превалюючою роллю, але й з примусом, щоб Україна безпосередньо напряму спілкувалася з Росією. Це така собі проба пера перед іншим етапом примусу до України, тобто примусу до вже спілкування з Україною щодо мирних переговорів на умовах мирних перемовин на умовах Російської Федерації. Росія ніяк не може змусити ані через своїх кишенькових так, політиків, так, або організацій, там пацифістські різні, примусити Україну до цих перемовин мирних. Отже, якщо з зерновою угодою в неї вийде цей терор, цей тиск, то вона може спробувати інший сценарій вже щодо мирних переговорів, щодо паузи війни, заморозки війни, знову ж таки на умовах Росії. Бо Росії дуже-дуже потрібна саме заморозка активних бойових дій. Вони багато чого роблять постійно одне і те саме, що їм не приносило якогось результату. Вони використовують мову терору. Вони використовують мову терору і інших якихось елементів впливу вони так і не знайшли, вони їх не знають, вони не мають політичної якоїсь там сили, репутації, впливу, вже втратили економічний вплив, ресурсний вплив, про геополітику я взагалі не кажу. Тому в них зараз єдиний важіль, який в них є, це саме терор. І вони його будуть використовувати і далі.